Ще була проблемка така трохи. Ось косілка роторна до мотоблока важкого. І считай, оце кріплення. Перед мотором вона кріпиться оцим кріпленням. І вона гуляла тако вперед-назад, вперед-назад. А вона має бути жорстко закріплена і не має гуляти, іначе натяжка ремня то ослабне, то натягнеться, то ослабне, то натягнеться. І покос заодно, то вище, то нижче. Ось ця рама, що я зняв з коробки передач. Получається, це перід. І тут аж метал аж повигинало. Він, в принципі, тут не особо грубий. Воно тако потягнуло його доверху, зробило горбами. Вирішив я підсилити ось до таким угольником. Ну, у мене іншого виходу нема. Я думав взагалі зробити нову раму з такого угольника, але в мене його багато нема. Якраз вистачить на боковухи і на передок. І на тому все. То якраз наварю на це. І вирішиться так проблема. Бо по-іншому щось тулити, ліпити, лучше краще раз зробити і забутися, і хай воно ходить. Чим ото якісь шайби наварювати, чи ще що, щось придумувати. Тому якось так. Якщо сьогодні справлюся, то ще зроблю відео, що вийшло.